Поза будь-якими графіками світло може зникати і через природні явища. Так, минулими вихідними через несприятливі погодні умови в області були знеструмлені 4 лінії електропередач. У результаті без світла залишились 5 населених пунктів в Уманському, Чорнобаївському та Звенигородському районах. Тож береженого Бог береже, вирішили наші кореспонденти і пішли до експертів, щоб дізнатися, як зберегти побутову техніку від таких надзвичайних ситуацій.
Плата от холодильника, которая вышла из строя в результате напряжения. Вот здесь стояли защитные элементы, которые повзрывались, тем самым предотвратив пожароопасность.
Склад ремонтної майстерні Олега Анатолійовича схожий на кладовище побутової техніки. Більшість з усього цього потрапило сюди у грудні, коли місто занурювалось у темряву від постійних електровідключень.
В связи с отключением у нас участились обращения очень много, причем специфические, то есть блоки питания, входных устройств, там, плат силовых, очень много. Холодильники, стиральные машины, все, что включено в розетку, все подвержено подобной проблеме.
Але найгірше те, що стрибки напруги небезпечні і виникненням пожеж. Старі електромережі їх часто не витримували й перегорали.
Изолятор выгорел. Просто выгорел изолятор. У нас за последнее время мы поменяли уже два таких рубильника. Возможно, все. Возможно, все. Возможно возгорание. Ну, слава богу, пока у нас до таких вещей не доходило, но возможно возгорание проводки.
Щоб убезпечити своє майно, фахівці радять придбати спеціальний прилад – реле контролю напруги. Такий пристрій у разі стрибка напруги просто-напросто відмикає захищену ділянку від мережі і не допускає перегорання побутової техніки.
Зависить від потужності, це віддільно на потребитель і є також на весь дом або на всю квартиру. Тобто це буде порядка від 250 гривень до 400 гривень. Отакі.
Такі пристрої для квартир та значно дорожчі генератори для приватних будинків розійшлися зі складів магазинів протягом грудня. І хоч поки світло в обленерго обіцяють не відмикати, продавці електротехніки впевнені – черкасці правильно зробили, що перестрахувалися. Мовляв, якщо віялові знеструмлення відновлять, то такі пристрої коштуватимуть вже значно дорожче. Марія Гаврилян, Ксенія Гришкова, Василь Саєнко, ВІККА-новини.